Навпроти ратуші десяток небайдужих львів'ян. В усіх транспаранти із надписами на кшталт «Не дамо вкрасти парк 700-річчя». Люди кажуть, у міській раді ініціюють питання будівництва на території рекреаційної зони 8 кортів для гри у великий теніс, а також автомобільної парковки. Учасники акції протесту певні, якщо це дозволити зробити, то за спортивними майданчиками з'являться і багатоповерхівки.
Будуть тенісні корти, буде парковка. На це виділили 1,5 гектари земельної ділянки парку.
Нас турбує парк, який є поруч біля нас, щоб його не забудовували висотками, тому що людям нема де гуляти, дихати киснем для дітей. Це все навкруг стало некомфортно, забудовано, будівлі, одні бетони всюди.
Теніс – це такий досить спорт для заможних людей. Не, він не дешевий. Я думаю, що люди, які хочуть тим займатися, я не проти, але вони можуть і доїхати в інше місце. Є багато, в принципі, ділянок і закинутих підприємств старих, які можна переобладнати під корти. А парк залишити все ж таки для мешканців нашого міста.
Свого часу Винниківське озеро теж забудовувалось під егідою для людей, що люди будуть туди приїжджати, відпочивати. Винниківське озеро на сьогодні для людей, але питання, для яких людей і за які гроші. Те саме може відбутися з парком 700-річчя.
Як доказ, люди демонструють проєкт ухвали Львівської міської ради, де є такий пункт: затвердити об'єкт інвестування будівництво спортивних майданчиків та інших об'єктів благоустрою на території частини парку 700-річчя площею 1,5 гектара. Ідемо на сесію Львівської міської ради. Її очільник Андрій Садовий пояснив, територію парку забудовувати наміру не мали. Мовляв, тенісні корти хотіли облаштувати поруч, на території одного з комунальних підприємств.
Є наше комунальне підприємство «Зелений Львів». І воно займає достатньо обширну площу, це якраз є там крайня частина, яка з парком є, так? І там є ініціатива на території комунального підприємства зробити корти. Це ініціатива депутатів міської ради.
Міський голова закликав рішення стосовно тенісних кортів наразі не приймати, а спершу оглянути місце, де їх мають будувати, та усе обговорити із громадськістю.
То, що це питання публічно недопрацьоване, це є великий мінус. І винні мають понести покарання.
Також на сесії стало відомо, що у Львові відновили будівництво сміттєпереробного заводу на вулиці Пластовій. Про це заявив директор ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров. Нагадаємо, роботи зі зведення підприємства з переробки твердих побутових відходів призупинили через нібито порушення підрядником умов контракту.
Станом на сьогоднішній момент будівництво сміттєпереробного заводу вже відновлено.
З підрядником підписана додаткова угода номер 9, якою повністю регламентуються всі правила гри до кінця року, до кінця закінчення проекту. Є визначені чіткі терміни здачі об'єкту в експлуатацію, це є 30 червня 2025 року і пусконалагоджувальні роботи до 30.08.2025 року.
Підтримали депутати і програму «Педагоги, які надихають». В межах цієї ініціативи уже з наступного року талановиті наставники зможуть отримувати зарплату до 30 тисяч гривень. Обрані вчителі шкіл отримуватимуть таку грошову винагороду щомісяця протягом одного року. Найкращих визначатимуть у декілька етапів, одним з яких буде опитування учнів. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».